Ну що, готові до чогось новенького?
Вітаннячко всім українцям, нашим підписникам, найкращим воїнам у світі і тим щедрим серцям, хто стане спонсором нашої творчості.
Бляха, я!
Ви на каналі єкіно. Мене звати Олег, і сьогоднішнє відео топ дванадцять кращі історичні серіали і фільми дві тисячі двадцять четвертого року. Це тематична добірка, що, звісно ж, є лише частиною кращих історичних проєктів, які вийшли на екрани упродовж цього року. Як і завжди, ми дуже цінуємо вашу щиру підтримку, а тому подивіться, підпишіться, поставте вподобайку та накидайте цікавенних коментарів для просування цього відео.
Ну що, давай до діла!
Life is of little value in Rome, living in the shadow of the rich and powerful. But all of this is about to change.
Ті, що скоро помруть, американський історичний серіал за участю Німеччини та Італії з бюджетом у сто сорок мільйонів доларів. Одним із головних режисерів проекту став знаменитий Роланд Емеріх, що добре відомий вам за фантастичними блокбастерами День Незалежності, Післязавтра, дві тисячі дванадцятий, історичним фільмом «Патріот» та багатьом іншим. Новий проект знято за одноіменним романом американського письменника Даніела Прата Менікса. Серед акторського складу зірка «Гри престолів» Іван Реон та чудовий британський актор Ентоні Гопкінс. Ті, що скоро помруть, це масштабна історична драма, дії якої розгортається в стародавньому Римі другого століття у захоплюючому, складному та корумпованому світі кінних перегонів на квадригах та гладіаторських боїв. Представники усіх верств римського суспільства стикаються на кривавій арені, де перетинаються спорт, політика та могутні династії стародавнього світу. Це розповідь про Рим епохи імператора Веспасіана, за правління якого був зруйнований Єрусалим і розпочато будівництво знаменитого Колізею. Це історія про складний та жорстокий світ, де людям потрібні тільки хліб та видовища, а людське життя майже нічого не коштує. Незважаючи на значну кількість зауважень до цього проекту, як не дивно, але в нього є свої доволі сильні сторони, які утримують вас біля екрану. Жаль тільки одного. Доклади творці серіалу трохи більше творчих зусиль, проект міг би стати справжнім конкурентом знаменитому фільму «Гладіатор» та фентезійному блокбастеру «Гра престолів».
Ми довірились вам, Кетрін, а ваші загравання з радикалами можуть поставити під загрозу стабільність цього королівства.
Бо за таке ми рубаємо голови.
Я певна, ти придумав би щось більш оригінальне.
Іноді мені здається, що ти знаєш мене краще, ніж я себе.
«Гамбіт королеви» – американо-британська історична драма бразильського режисера Каріма Айнуза. Картина розповідає про часи правління англійського короля Генріха восьмого та його дружини Катерини Пар. У головних ролях зіркові Алісія Вікандер та Джуд Лоу, якого для фільму змінили майже до невпізнанності.
За сюжетом тисяча п'ятсот сорок шостий рік. Охоплений війнами Тюдорівської Англії, шоста і остання дружина короля Генріха восьмого Катерина Пар на деякий час стає регентом. Її чоловік понад десять років воює у Франції. Катерина має прогресивні погляди та є прихильницею радикальних змін, зокрема в релігії. Наприклад, вона вважала доречним, щоб молитви промовлялися не латиною, а англійською мовою, а між Біблією і людиною не може стояти ніхто. Ні священники, ні церква, ні навіть король. Такі погляди були страшною крамолою і зазвичай закінчувалися стратою у церковному багатті. Після повернення з Франції Генріх восьмий дуже страждає від серйозної хвороби і все більше і більше заглиблюється у тяжку параною. Щоб вижити та не бути страченою, Катерина вимушена зіграти з королем у смертельно небезпечну гру.
Я мав зупинити дуель.
Ти майстер фехтування і не можеш вимагати сатисфакції. Це справа не честі, а помсти. Я не підтримаю тебе.
Дуельні справи – це не гра. Ви певні, що хочете цього бою?
На вістрі клинка французька історична драма відомого режисера, сценариста та актора Венсана Переса. Головні ролі у фільмі зіграли Дорія Тільє, Гійом Галієн, Рожді Зем та інші. За сюжетом Париж, тисяча вісімсот вісімдесят сьомий рік. Найпопулярнішим способом захистити свою честь все ще є дуель, хоча вона й заборонена на законодавчому рівні. Клеман Лакас, харизматичний майстер зброї, пройшов через безліч битв і закон забороняє брати йому участь у дуелях. Марі Роз Асті де Вальсер, відома у Франції суфражистка, теж не може кинути виклик своєму кривднику, оскільки вона жінка. Разом вони допомагають один одному не лише притягнути ворогів до відповідальності і захистити свою честь, а й знайти кохання, яке завжди оминало їх стороною.
То це був твій кріпак.
Навіщо ставишся до хлопа як до друга?
Із псом дружити можна, а з кріпаком не гоже.
Війна й повстання – південнокорейська історична драма, що знята для відеосервісу Netflix. За сюжетом фільму тисяча п'ятсот дев'яносто другий рік. Час, коли Японія нападає на Чосон. Його правитель Сонджо біжить до Мінської імперії, щоб знайти прихисток та організувати опір японським військам. Жорстока війна крокує країною та втягує у свій кривавий вир усіх чоловіків без винятку. У цей непростий для Чосона період розгортається протистояння спадкоємця впливової сім'ї та його раба з дитинства, який став віртуозним мечником. Двоє друзів, господар і слуга, які виросли разом, знову зустрічаються після війни, але тепер як вороги, що б'ються за протилежні сторони у народному повстанні. Один за інтереси багатих кланів, а другий за свободу.
I was born with a chance to be somebody.
I'm gonna be the most famous man in the whole world.
Полювання на людину – це американський історичний трилер від відомих телевізійних режисерів Джона Дала та Карла Франкліна. Джон Дал працював над такими відомими проектами, як Єллоустоун, Декстер, Мільярди, Блудлива Каліфорнія та Ганнібал. Карл Франклін, в свою чергу, відзначився роботою над серіалами «Картковий будиночок», «Тихий океан», «Мисливець за розумом» та «Вініл». Щодо нового проекту, то серіал заснований на бестселері Джеймса Суонса з довжелезною назвою «Полювання на людину. дванадцять днів погоні за вбивцею Лінкольна». За сюжетом серіалу події розгортаються навколо розслідування вбивства шістнадцятого президента США Авраама Лінкольна. Військовий міністр Едвін Стентон займається пошуками актора Джона Вілкса Бута, який стріляв у президента в театральній ложі. Розумний педантичний Стентон сповнений рішучості і готовий піти на будь-які заходи, щоб знайти та покарати злочинця.
Все, що ми робили від початку нашої дружби, ми робили разом. Настав час розпочати останню битву.
Вікінги Вальгала – американська історична драма, яка знята для відеосервісу Netflix, отримала продовження на третій сезон. Вона є спін-оффом знаменитого серіалу «Вікінги». Серед головних героїв реальні історичні особи, такі як Лейф Еріксон, Фрейдіс Еріксдотір, Гаральд Третій Суворий та Вільгельм Перший Завойовник. За сюжетом нової історії пройшло сім років від подій другого сезону. Лейф Еріксон та Гаральд Сігурдсон співпрацюють з імператором Візантійської імперії, воюючи за нього по всьому світу. Кожен шукає своє. Гаральд бажає заробити щонайбільше грошей для найму великого війська, що допоможе йому тріумфально повернутися додому та стати королем Норвегії. Лейф Еріксон фанатично шукає нових знань і особливо тих, що приведуть його до таємничої землі його дитинства. Він ще не знає, що свого часу відкриє узбережжя Північної Америки. Фрейдіс Еріксдотір продовжує оберігати невелику групу прихильників старої віри та має намір відшукати новий світ разом із братом. Усім головним героям, включаючи Канута Великого, Ему Нормандську, Ерла Годвіна та багатьох інших, випаде пережити нові значущі події у їхньому житті.
My mother's forcing me to marry.
Jane, this marriage protects us.
Will you intervene?
I've already approved it.
Nobody cares what you want.
Моя леді Джейн – американський комедійний серіал у жанрі альтернативної історії, що переосмислює життя відомої англійської королеви на дев'ять днів Джейн Грей. Творці серіалу пропонують пофантазувати, як могло б скластися життя юної Джейн, роблячи при цьому акцент на її відносинах з Гілфордом Дадлі і на придворних інтригах. В основі серіалу лежить одноіменна книга, написана Сінтією Хенд, Броді Ештон та Джоді Медоуз, а у пресі шоу вже назвали новими Бріджертонами. Головні ролі виконали Домінік Купер, Джим Бродбент та Емілі Бейдер, яка зіграла Джейн.
За сюжетом серіалу це альтернативна історія леді Джейн Грей, правнучки короля Генріха сьомого, яка зійшла на трон всього на дев'ять днів, а потім була страчена у віці сімнадцяти років. У серіалі дівчина отримує ще один шанс на нове життя, повне кохання, романтики та захоплюючих пригод. У новому фантастичному всесвіті епохи Тюдорів дівчина, що потрапила у біду, рятує не тільки себе, але й все королівство. Якщо не зважати на всі ці історичні екскурси, серіал «Моя леді Джейн» просто чудова комедійна мелодрама, що наповнена непоганим гумором, яскравою картинкою та гарними акторами. Якщо б цей серіал переклали українською мовою, то це б зробило б його ще більш бомбезним. Однозначно дивимось.
They say that you get the life that you deserve. Fuck that. Life is about what you are willing to do to survive. I am willing to do anything.
Серіал «Королева змій» – американська історична драма, що заснована на книзі Леоні Фріда «Катерина Медичі. Королева Франції епохи Відродження». У головній ролі британська акторка театру і кіно Саманта Мортон. Серіал розповідає історію сходження Катерини Медичі, могутньої королеви, чиє правління Францією тривало з тисяча п'ятсот сорок сьомого до тисяча п'ятсот п'ятдесят дев'ятого року. У чотирнадцять років її видали заміж за майбутнього французького короля Генріха другого, але незабаром з'ясувалося, що той закоханий у жінку старшу за себе, а сама Катерина, скоріш усього, не може мати дітей. Після того, як надія на взаємне кохання та щасливий шлюб була зруйнована, юна Катерина навчилася виживати за допомогою хитрості та жорстокості та поступово перетворилася на справжнього монстра. Якщо ви задаєтесь питанням, чому серіал називається «Королева змій», то повірте, що ви досить швидко зрозумієте, в якому зміїному кублі довелося дорослішати Катерини Медичі та якими методами усувати своїх конкурентів.
Чуєш рев натовпу? Найбільший храм, що збудував Рим, Колізей. Бо єдине божество римлян – це влада.
«Гладіатор два» – довгоочікуваний сиквел культової картини двохтисячного року із Расселом Кроу без Рассела Кроу. Плани щодо створення фільму періодично озвучувалися починає з дві тисячі двадцять першого року та встигли обрости масою недостовірних слухів. Нарешті у лютому дві тисячі двадцять третього стала відомою запланована дата виходу стрічки в прокат п'ятнадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року. У режисерському кріслі постановник першої частини знаменитий Рідлі Скотт. До своїх ролей повернулися Дерек Джейкобі та Конні Нільсен, а серед нового акторського складу Дензел Вашингтон, Педро Паскаль та виконавець головної ролі Пол Мескаль. Сюжет нової частини розгортається через двадцять років від подій першого фільму.
Нащадок римського імператора Марка Аврелія і племінник Комода Люціус вже тривалий час живе в Нумідії, що в Північній Африці. Мати Люціуса відправила його сюди, щоб син був подалі від політичних інтриг і якийсь час його життя з дружиною та дитиною справді було спокійним. Однак усе змінилося, коли до Нумідії вторглися римські війська на чолі з Марком Акацієм. Полководець переміг Люціуса в бою і взяв у полон. Тепер юнакові доведеться битися у гладіаторських боях, намагаючись вижити на арені та здобути бажану свободу.
Нам треба хлопчик.
Я знала, що дівчатка в цій сім'ї менш цінні. Та не знала, що і ти так вважаєш.
Без спадкоємця ми все втратимо.
Імператриця – німецька історико-біографічна драма, що отримала продовження на другий сезон. Серіал розповідає про молоді роки відомої баварської принцеси та майбутньої австрійської імператриці Єлизавети, більш відомої як Сісі. Головну роль чудово виконала німецька акторка Деврін Лінгнау. За сюжетом юна баварська герцогиня Єлизавета багато читає, пише вірші та має гострий розум і бунтарський характер. Вона постійно відмовляє усім перспективним нареченим, чим доводить свою матір до сказу. У цей же час її сестра Гелена збирається вийти заміж за молодого австрійського імператора Франца Йосипа. Імператор не дуже бажає цього весілля, але інтереси його країни важливіші. Коли все вже майже вирішено, Франц та Єлизавета несподівано закохуються один в одного. Казка, про яку мріяла юна дівчина, багато в чому виявляється ілюзією. Сісі змушена протистояти своїй владній свекрусі, слідувати суворому етикету та відстоювати своє місце при новому віденському дворі.
War is coming.
Сьогун – американська історична драма, що є екранізацією одноіменного роману Джеймса Клавела та ремейком одноіменного серіалу тисяча дев'ятсот вісімдесятого року. Проект отримав найкращі відгуки критиків та виборов вісімнадцять нагород цьогорічної премії Еммі, включно з головною «Найкращий драматичний серіал». Серед акторського складу Ганна Саваї, Хіроюкі Санада, Космо Джарвіс, Таданобу Асано та багато інших. За сюжетом серіалу події розгортаються в Японії на початку сімнадцятого століття. Англійський моряк Джон Блекторн потрапляє в країну випадково. Його корабель зазнає пошкоджень, а сам він опиняється у полоні. Невдовзі доля зіштовхує його з Йоші Торанагою у виконанні актора Хіроюкі Санада, могутнім японським лордом, який веде запеклу та кровопролитну боротьбу за владу. Торанага робить Блекторна своїм радником і використовує його європейські знання та досвід проти своїх політичних суперників. Цей союз кардинально змінює життя Джона, спрямовуючи його на шлях становлення першим іноземним самураєм. Для поціновувачів серіалу «Сьогун» у нас є чудова новина. Стало відомо, що творці проекту продовжили серіал на другий сезон, прем'єра якого запланована на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
You think we're safe here? God has long forgotten us.
This is about our freedom, our families.
Вільгельм Телль – британський історичний бойовик, постановкою якого займався відомий ірландський режисер і сценарист Нік Хем. В основі сценарію одноіменна п'єса Фрідріха Шиллера про народного героя Швейцарії. Серед акторського складу Джонатан Прайс, Рейф Спол, Бен Кінгслі, Емілі Бічем та Клес Бенг в ролі Вільгельма Теля. За сюжетом фільму Швейцарія, тисяча триста сьомий рік. Коли могутність священної Римської імперії слабшає, до влади приходять нові династії, серед яких австрійська родина Габсбургів, яка прагне завоювати всю Європу. На захист своєї країни від короля тирана стає майстерний мисливець та стрілець на ім'я Вільгельм Телль, який очолює народне повстання у боротьбі за незалежність Швейцарії.
Що було далі?
Це зветься інтригою, мамо.
Еллі, це зветься обломом.